Ось тут от всередині є мапа мандрів Сковороди. Харківська просвіта вирішила провести просвітницьку акцію, е, роздати буклети з інформацією про життєвий шлях Сковороди, роздати людям, які мешкають на вулиці Пушкінській. Будь ласка, тепер це вулиця Сковороди, слава Україні!
А, ну світ ловив мене, ловив та не спіймав.
Що взагалі знаєте про нього?
Та видатний український діяч, філософ, митець, видатна людина українського суспільства. І мені здається, що він випередив свій час своїми філософськими думками.
Що світ ловив його та не спіймав. Вивчали, проходили і в інституті читали.
Колись давно була в Сковородиновці. Ну, це було дуже-дуже давно. Ще в школу ходила. А вже якщо учесть, що я сімдесят восьмого року випуску, була в музеї, бачила його дерево, яке він ще посадив, коли був живий.
Він і перший філософ, і перший літератор України. І вивчали сад божественних пісень. Всякому роду нрав і права. Знаю, що його музей був в Сковородинівці. Людина з таким світовим ім'ям. Це не тільки Україна, це світове ім'я.
Просто більшість уклон було на Тараса Шевченка, тому про Сковороду, е, на жаль, мало знаю. Дуже соромно. Але я дуже рада, що Пушкінську перейменували. Я цього чекала. І, і зараз намагаюся себе виправляти, щоб Сковорода називати.
Григорій Савич Сковорода – це велика людина. Я пишаюся тим, що є земляком. В мене навіть дача в десяти кілометрів від Сковородинівки. Це людина внесла вклад великий у світову філософію. Ну і оце його ходити по світу і правду шукати – це потужно, звичайно. Русня довбана, на жаль, розробила його музей. Це прикро, звичайно. Ну, вони роблять усе, щоб знищити нашу історію, вони його намагаються вкрасти собі. Але ні, він наш українець, слобожанець. І вони в нас його не заберуть.
Ми вчили в школі його твори, вірші. Ось і, ну, я вже не сильно пам'ятаю його біографію. Ось, пам'ятаю, що він був мандрівником.
Це ж наш, як кажуть, земляк. Їздив у це село Сковородиновка, ловив рибу тоді колись. Ну, зі школи трошки, а так в наших ЗМІ трошки узнав. Це ж наша спадщина, як кажуть.
Григорій Сковорода жив у Харкові, викладав у Харкові. Основи його філософії сформовані на теренах Харківщини. Він е, у Харкові, на Харківщині зупинявся і в Бабаях, і в Сковородинівці, яка називалася Пан Іванівка. Він виховував багать, багато поколінь, які потім фактично заклали Харківський університет через його цікаві ідеї. І Сковорода всесвітньо відомий філософ через свою філософію кордоцентризму, і ми розуміємо, що всесвітньо відомого філософа ми маємо шанувати там, де він знаходився.